Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Цікавенько.
Полічка, а тобі личить це крісло.
Дякую. Тягни дві карти.
Оп, а що за козир?
Якщо ти будеш сміятися над Таро так само, як Міля, то ти не зможеш зрозуміти, на що карти тобі натякають.
Мені випала карта королева жезлів. Як тут не сміятись? Це взагалі карта чи назва еротичного роману?
Я сміюсь, тому що я її засуджую.
У тебе взагалі-то була ще друга карта. Шістка пентаклів.
Вибач, що мені робити з цією інформацією?
Ці карти, вони поєднуються між собою характеристиками благодійності і підтримки інших.
Потреба благодійності зараз і без карт очевидна.
А яка в тебе перша карта?
О.
Король жезлів. Як особистість, король жезлів є впевненим в собі, зрілим, енергійним і природженим лідером.
Що, прям так і написано?
Угу. А тут?
Я лідер. Лідер. Хто тут лідер? Я. Ну, все ж таки, в чомусь карти Таро не помиляються.
Варварство! Варварство і вандалізм.
Що трапилось взагалі? Який вандалізм?
А прямо на сільраді. Ідіть, подивіться, а то вам тільки у карти гратися. Мазанина на всю стіну.
Сама ти мазанина.
Ага. Це треба змивати, треба змивати.
Тільки через мій труп.
А, ні. Другі твої похорони ми вже не потягнемо.
Баб Галь, одне питання. Чому саме тут? Чому не в іншому місці, а? Ну, наприклад, на своїй хаті.
Сьогодні вночі у вісні до мене прийшов він і каже: будь моїм пензликом. В руках Всевишнього у ці важкі часи.
Коли я робила розклад собі, то першою мені випала карта п'ятірка жезлів. Це означає конфлікти і боротьбу. Але за що я тоді мала боротися, <laughs> я взагалі не поняла. А коли мені випала друга карта, я як поняла!
Це ж тупо один в один те, що баба Галя малює.
Не треба нічого змивати. Малюнок має лишитися. Баба Галя, це наша Антонівська Поліна Райко.
Ні, я пензлик, я ж сказала.
Так, пензлик, але я поясню. На Херсонщині, в Олешках, жила така Поліна Райко. І вона була звичайна жінка, як і баба Галя не малювала ніколи. А потім в якийсь момент їй почали снитися образи, і вона почала малювати їх у себе на стінах. І всю хату розписала. І тепер там музей. І у нас теж буде музей.
Поля, доця, тут ключове у себе на стінах. То хай вона малює, що хоче, але у себе вдома. Треба змивати це все до бісу.
Я все зроблю, щоб цей малюнок лишився.
А я все зроблю, щоб його тут не було.
Мама!
Поля! Бодя!
Так, лідерам доводиться приймати важкі рішення.
Але ж ніхто не казав, що прямо одразу. Я щось подумаю, але не зараз. У мене важливі справи.
Бодь!
А я з тобою дома поговорю.
А що відбувається, я перепрошую?
Сьогодні Wednesday! Середа. Отже, ми граємо Підземелля and Dragons.
А я думав, баба Галя вписалася в якусь секту і тебе з собою завербувала. А де вона, до речі?
Вона сказала, в неї був діалог з кимось up there. I don't know, що це значить, але баба Галя завжди була трошки crazy, crazy. Ти готовий грати? Ти обіцяв.
А, так, я б з задоволенням пограв, але.
О, я знаю цю intonation. Як баба Галя каже про тебе, if not срачка, then пердячка, просто скажи truth.
Окей. Просто, розумієш, підземелля і дракони — це така нудятина, чувак. Ну і богу, я б краще дивився 3 години, як одяг в пралці переться, ніж грати в цю гру. Я коли погоджувався, то я думав, ти просто не знайдеш людей. Ти що, образився?
Я? Ні, я ціную твою щирість.
Ну, чувак, ну вибач. Вибач, правда, хочеш, я допоможу тобі знайти жертв, тобто людей, які захочуть пограти в цю прекрасну гру.
Якщо в тебе є time.
Ага, і для кого лишилось?
Баба Галя, для Джоша і для Антона.
Окей. Для Антона.
Ні, вони в трикутничку.
О, а ось і вони.
Дивися до Антона, я трохи не впевнена.
А я впевнений на всі 100.
О, привіт, народ! А які у вас плани на день?
А ми ходимо, розносимо запрошення на наше весілля.
Та, до речі, от у нас запрошення для Джоша.
Так, welcome, Джош.
А ти передай, будь ласка, бабі Галі, добре?
А, так, я передам, звісно. Це ж. У всіх в дитинстві був такий друг, який пропонував стрибнути з гаража на рахунок три, а в результаті стрибав лише ти. І ти з підвернутою ногою, лежачи на землі, слухав, як цей гад регоче над тобою. Хіба не те саме зі мною зробила Соня? А я персона нон-грата виходить, так?
Получається так.
Ні, не так. Ти що, Тоша? Тебе теж запрошено. І ти не просто гість. Я тебе запрошую як свого дружка.
Ти ж можеш тебе на декілька слів?
Тоша, я зараз. Нікуди не йди.
Ага.
Я тут.
Ти ж казав, що дружком буде твій друг з Дніпра, цей, як його? Жека.
Жека, але так, він мав, але в нього не виходить. У нього ця, як її, агорафобія.
Страх відкритих просторів.
Так. Він не займав грошей у людей і тепер боїться вийти з хати.
Коханий, я закривала очі на те, що мій колишній так, буде у нас гостем на весіллі. Але щоб дружком це якось вже трошечки занадто, ні?
Ну, а кого мені тоді обрати?
Кого завгодно, Дім, я не знаю. Та у Джоша, наприклад.
That's my name.
Серйозно? Джоша замість мене? <laughs> Ну-ну. Подивимось.
Джоша? Ну. Та я його знаю кілька місяців.
Так і Антона теж.
Точно. Ситуація.
А давай Джоша в гості запросимо. І ти познайомишся з ним поближче.
А якщо запросимо їх обох до нас в гості? Чекай. Проведемо разом час, пограємо в настольні ігри. Я до них придивлюся і оберу серед них, хто стане моїм дружком. А?
Не роби так більше.
Добре. Хлопці, а гайда до нас додому, пограємо в настольні ігри, проведемо класний час. Як вам? Любите настолки?
You said настольна гра.
Table game together.
Yes, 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 yes! Я придумав просто amazing сценарій для Підземелля and Dragons. Прикро, що Антон ненавидить this game.
Блін, точно.
Хто тобі сказав?
Хто?
Я фанат. Я це обожнюю.
Ти щойно казав.
Забудь. То коли ми збираємося? А я буду на їхньому весіллі дружком. На зло Соні. Я буду на кожному фото. Буду самим активним у кожному конкурсі. Скажу такий щемливий тост. Я буду таким класним дружком, що Соня пожалкує, що брала не мене.
Ану розійдіться, поставали тут.
Вибачте, доброго дня.
Галя, фініта ля комедія. Коля, змивай.
Стопе! Мама! Я казала, що ніхто не торкнеться цього малюнка. Ось цей документ від голови сільради про те, що цей малюнок, як важлива пам'ятка народного наївного мистецтва, наступні 24 години знаходиться під його особистим захистом.
Оля.
А ще плюс я вже надіслала запити в Мінкульт і в міжнародні фонди для отримання фінансування і захисту культурної спадщини.
Поля та Мілана дуже просили виписати їм якийсь документ. Я виписав. Навряд за добу вони щось доведуть, і ці баб Галіні шедеври доведеться змити. Але то вже буде не моя відповідальність. Мудре рішення справжнього короля жезлів.
Та це ж наша сільрада, це ж серце Антонівки, це ж обличчя її громади. А у нас на обличчі що? Дві сутулі собаки облизують гімнастичний диск.
А мені здалося, що це Ромул і Рем, а над ними нависло вим'я вовчиці.
Ну от.
Ну, Ромул, Рем, ну.
Коротше, вони мене переконали, я не буду змивати цей витвір мистецтва.
Римляни, римляни.
Коля, блін! Щоб воно не було, але ніхто Окрім твого м'якотілого бодічки, це захищати не буде. Поняла? Понятно?
Це не фігня, мама! У нас тут важлива культурна місія!
Дівчат!
На вас чекає magic світ скандинавських міфів. Та щоб потрапити у підземний лабіринт храму Одина, вам не вистачає ще one шукач пригод.
Я тут.
Іван Іванович.
Іван!
Дякую, що позвали. Правила пойму по ходу.
Четвірка відчайдушних вайкінгів! Yeah! Соня, ти розбійниця.
Моя зброя – мистецтво.
Містер Мазепа Бард, Діма Елф, Антон, а ти?
Гоблін майстер Антін. Моя гоблінша пішла від мене до якогось ельфа, і тепер мною керує жага помсти. Це мені дає плюс 5 до атаки.
Yeah.
Правила гри дуже прості. У кожного з нас є своя роль. Ми спускаємося разом у підземелля, де на нас чекають пригоди, які підготував Джош. І готувався він, судячи з усього, дуже сумлінно.
Блискавка. Це ваш останній похід!
Мене ж мурашки по шкірі.
Мені теж дуже подобається. Так собі.
Його сила дорівнює 13. Як ви будете fight?
Це Алексіс Планшар, модний художник з Києва. Якщо він запостить ваш малюнок у себе на сторінці, це дуже допоможе нам у визнанні.
Я назву цю композицію «Антонівська капелла». Це так сміливо з вашого боку створити абсолютну деконструкцію творця.
Це собачки, просто трохи незвичайні.
У всіх релігіях світу образ творця взято саме із сонця. У сонця людське обличчя. Воно наче промовляє нам: не робіть із мене ідола. А ось цей рак, у нього єдиного справжні людські очі, щоб ми асоціювали себе саме із ним. Рак – це єдина істота, яка рухається назад. Тобто він наче каже нам: рухайтесь від сонця, тобто творця. Абсолютна деконструкція. Браво!
Поля, цей Сашка трохи тупенький. Ну, це ж просто дві собачки. Рак, сонце. Ну, яка там ще конструкція?
А поки ви думаєте, як здолати восьминогий кінь Слейпнір, гейммастер збігає у пащу самотності.
Давай.
Пішов до туалету. Ви краще дивіться в свої картки. А Що?
Чуєш? А як тобі Джош? Мені здається, у вас багато спільного.
Сося, ти права. Я тобі так скажу, давай дограємо, і я йому запропоную. Ти права. Що в тебе за картки? Кажи, кажи, кажи. Ну, кажи. У мене, наприклад, є.
Іван Іванович, ви хочете виграти?
Ну як же? Я переможець по натурі.
А давайте ми тоді тихенько подивимося, що там Джош придумав далі по сценарію. О, отут. Отут.
Так.
Що тут відбувається?
Іванич!
А, що?
Ох, Іванич, Іванич.
Та так, нічого, воно впало просто. Да.
Просто впала.
Брудний, magical шахрай! Хотів дізнатися свій future обманом?
Вибач, хотів трошки змухлювати, але ж там нічого не поняв, там все англійською.
Ти насмілився порушити my rule!
Джош, Джош, зупинись, це всього лише гра. Джош ставиться до правил капець як серйозно. І якщо хтось намагається їх обійти, Джош із вічливого бойскаута перетворюється на безжального апачі. Ну, коротше, псих. Цікаво, чи погодиться Діма на такого дружка, коли побачить цю сторону натури Джоша.
You! Заклик від страху виринає троглава гідра. І гідра забирає Івана forever! Містер Мазепа?
Іван Іванович.
А гідра, та йди, гідра.
Іван Іванович!
Дай щось, давай, шаляпу. Діма, що ти сидиш? Води дай сюди п'єш, блін, сам.
Oh my God.
Фу, ну, слава Богу, живий.
Іван Іванович, I'm so sorry, правда, я не хотів, щоб так сталося. Просто правила є правила. And...
Де я? У Вальгалі?
Ще встигнете, Іван Іванович. Давайте ми вам тиск поміряємо. Джош, принеси води.
Соня, можна тебе на секунду?
А? Що?
Щось я сумніваюся щодо Джоша у ролі дружка. Ні-ні-ні. Ти бачиш? Бачиш? Через якусь гру він ледь не вбив старого.
Загрався трошки, ну таким не буває, це ж просто випадковість.
Та, а якщо на весіллі, на конкурсі, де кульку треба лопати задом, хтось лопне її не задом. Ну все, махач гарантовано.
Ви ж не перебільшуй, так?
Я перебільшую.
Дім.
Я ще раз повторюю.
Друзі, я не хочу тиснути, але якщо дружком буду я на весіллі, то такого точно не буде. Я вже записався на курси першої медичної допомоги.
А аргумент?
Подумайте, гаразд?
Молодіж, я знов як огурчик. Мій тиск наближений до стандартів. У що граємо далі?
Добре, давайте пограємо вже далі. Джош, лишайся. Давайте тільки пограємо в таку гру, де нема екстриму і азарту, Джош.
Клас.
Поїхали.
У нас вже 3000 лайків.
Клас! Дивись, мені щойно відповів Нідерландський мистецький фонд!
Клас!
Алло? Добрий вечір. А ви вже в Антонівці? А, так, секунду. Зараз. Добрий вечір.
Добрий, ось ваше замовлення.
Клас, дякую. Я вже не чекала, що ви приїдете.
Я не міг не приїхати, ви ж чекаєте.
А, просто як ви взагалі доїхали, така темрява, і дороги в нас такі, що чорт ногу зломить.
По пам'яті. Люди не вперше мене замовляють, тому я тут кожну ямку знаю.
А так а може ви зайдете перепочинете?
Дякую вам. Я б з радістю, але часу немає. У мене ще три адреси по Антонівці. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Я Іуда.
Так, ну правильно ж.
Дякую за персонажа, Сонь.
Будь ласка.
Ваша черга, Іван Іванович.
Я Зібров. Так! <laughs> Ну і нащо таке легке загадувати?
Та стоп, як легке, Іванич. Я перепрошую, друзі, у мене вже нервів не вистачає. От хто така тітка Мей? Хто це така тітка Мей? Діма. Ну як там Зібров, Іуда, тітка Мей.
Woman, яка виховала Пітер Паркер.
Кого?
Спайдермен.
Та хай тоді буде Спайдермен, а не тітка Спайдермена. Давайте, друзі, перепрошую, давайте писати реально відомих людей.
Згоден, я, наприклад, так і зробив. Он.
Sorry, я вже перебрав майже всі гетьманс. From Вишневецький to Виговський.
Ні, ну просто.
Я називав. Я називав, guys.
Ти називав мого прапращура, а мене ні. Все, я виграв, Антон, друге місце. Можна йти мить ноги і лягати спати.
Чекайте, я здаватися не збираюсь. Так, значить, у мене якийсь реальний чувак до 30, і він займається спортом. Я його знаю особисто.
Так.
Ага, значить, він живе в Антонівці.
Exactly.
І він до мене не байдужий.
Ну, як на мене, це очевидно.
Ну що це, Діма?
<clears throat> Соня, я чогось не знаю?
Як каже Джош, усе, що було в підземеллях та драконах, залишається в підземеллях на совісті драконів. Але ця партія стала виключенням. Діма не на жарт розлютився на натяки Мазепи, тому на їхньому весіллі дружком буде Джош. А я став єдиним, кого туди не запросили. Саме тому я ненавиджу настолки.
Баб Галь! Баб Галь! О, клас! Щось новеньке наснилось?
Не наснилось, творець показав, я просто повторюю.
Клас, можна подивитися?
Ні, це тільки для обраних.
Ладно. Коротше, я чого прибігла? Новини просто ульот. За ніч фотка вашого малюнку в інстаграмі так розлетілася. В мене інстаграм просто розривається, люди в шоці. І журналісти хочуть записати з вами інтерв'ю. Ну, або хоча б репортаж.
І що?
Баб Галь, ну це саме те, що нам потрібно. Якесь поважне ЗМІ скаже про ваш малюнок, то це можна вважати визнанням, і ми зможемо його захистити. Я пропоную записати інтерв'ю з BBC.
Не BBC мене. Не хочу і не буду я з ними розмовляти.
А з ким будете?
Вітаю! У етері телепередача «Перлини мистецтва Наддніпрянщини». З вами я, Ніна Васильківна, і вона. Чергова перлина мистецтва Наддніпрянщини.
Ой, та не видумуйте, я просто баба Галя.
Ви не просто баба Галя, я бачила ваші малюнки. Ви маленький пензлик в руках творця.
Ой, полька язика та хвеська вже розпотякала.
А хто така Полька?
Та ніхто.
А, Полька – це ніхто. А що ж, давайте повернемось до вашого шедевру антонівського розпису.
Та якого там шедевру? Просто дві собачки, сонце та рак.
Безневинна скромність митця.
Ніночка Васильківна, ви одна мене розумієте.
Навряд чи нідерландський фонд задовольнить ефір на регіональному телеканалі.
Тому я покажу.
Інтерв'ю з BBC не буде. Як і захисту нашого муралу теж не буде, а значить, і сенсу в моїй боротьбі теж нема, бо через пару годин мама все змиє.
У нас вийшло! О, Боже! Баб Галь, ми виграли! Голландці дадуть нам!
Це як розуміти?
Але Нащо? Нам же все вдалося.
У баб Галі був знову діалог з творцем. І він їй сказав: на цьому все. Змивай, типу. І вона змила. Поля, звичайно, засмутилася, що у творця із картами Таро вийшов такий розсинхрон. Зате ця стіна у сільраді, перша у світі стіна без нічого, визнана культурним надбанням людства. Результат гідний справжнього лідера.